Про наслідки російської атаки цієї області дізнаємось від голови обласної військової адміністрації Київщини. Микола Калашник доєднується до нашого ефіру. Пане Миколо, вітаємо.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я, студія.
Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається на місці події?
Зараз вже відпрацювали Де Ес Ен Ес, передали локалізацію, відбувається ліквідація наслідків пожежі, масштабної пожежі, яка є тут на місці. Через обстріл Російської Федерації горить логістичний хаб, склад, велике приміщення складське, і завдяки залученості великої кількості спецтехніки, це взаємодія і Де Ес Ен Ес, і місцевої регіональної влади. Тут з усіх районів звезені водовози, і спеціалізована велика габаритна техніка, і бізнес залучений, які надали відповідну техніку для того, щоб максимально швидко відпрацювати на об'єкті. Вдалося врятувати е, нашим ДСНСівцям велику кількість територій і об'єктів, яка вціліла завдяки тому, що відрізали пожежу і провели локалізацію її.
Пане Миколо, чи є травмовані внаслідок цього обстрілу?
Травмованих, на щастя, немає, немає постраждалих не серед рятувальників, не серед цивільного населення, тому що поруч населений пункт і житлові будинки. Виключно через вибухову хвилю пошкоджені вікна і покрівлі в чотирьох приватних будинках, які знаходяться поруч. Але завдяки матрезерву ми даємо відповідно матеріали, це плівка, О С Б плита для того, щоб швидко закрити отвіри, допомагаємо з обстеженням, чек-лист, внесення відомостей в державний реєстр пошкодженого знищеного майна, щоб люди максимально швидко могли отримати компенсацію. Ну і завдяки нашим донорам міжнародним або місцевому бізнесу є можливість закрити також вікна і підготуватися швидко до опалювального сезону, який буде незабаром.
Я так розумію, процес обстеження ще триває, ще оцінюють масштаб збитків через атаку?
Да, зараз продовжується фіксація наслідків збройної агресії паралельно з ліквідацією, тому що на цьому об'єкті, на якому знаходжуся зараз, ще триває безпосередня ліквідація. По приватному житловому фонду, про який сказав раніше, відбувається фіксація, продовжують люди звертатися на гарячі лінії, продовжують виходити відповідно слідчо-оперативні групи, які фіксують ці пошкодження, і комісія, створена з місцевих представників органів влади, фіксує безпосередньо, наскільки критично зазнало руйнування. Якщо є необхідність когось розселення, ми це продовжуємо забезпечувати.
Загалом,
У нас налагоджена відповідна програма, але зараз такої потреби немає.
загалом, яка ситуація з критичною інфраструктурою? Чи є електропостачання в населеному пункті, водопостачання, чи є щось пошкоджено?
Пошкоджено дві лінії тридцять п'ять по електропостачанню одну десятку. Завдяки резервним альтернативним каналам було підключено вже відразу абоненти і заживлено. Близько п'ятисот абонентів залишаються без електроживлення, але тільки що спілкувався з керівником ДТЕК регіональної мережі, обіцяють протягом години відновити, працюють аварійні бригади над цим зараз.
На водопостачання це ніяк не впливає.
По водопостачанню, якщо є необхідність підкачки насосами, але у нас перебоїв зараз немає, це працює. Вода, газ, все в наявності, єдине по електроенергії. Але я кажу, зараз швидко відпрацюємо. У нас, відповідно, є координуючий орган Ради оборони Київської області, залучені всі керівники різних органів, і центральних, регіональні представники, і ми швидко маємо відповідно алгоритми на подібні ситуації, швидко реагуємо.
Дякуємо вам, пане Миколо, за те, що знайшли час, долучилися до Суспільної студії, розповіли оцю оновлену інформацію. Микола Калашник був.